Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню мобілізації осіб з подвійним громадянством. Не знаю, чи буде це цікаво, дуже велика кількість осіб, хоча з огляду на ту кількість звернень, які взагалі існують на різних форумах, в інтернетах, там, телефонних дзвінках, питаннях, статтях, я думаю, що виявляється, що у нас дуже велика кількість громадян мають подвійне громадянство. І виникає відповідне питання, чи можуть такі громадяни бути мобілізованими у разі наявності в них громадянства іншої країни, чи підданства іншої країни, чи будь-яких інших документів, що підтверджують наявність подвійного громадянства. Давайте відразу виключимо осіб, які виїжджають на постійне місце проживання, тому що саме для таких осіб передбачено зняття з військового обліку. Це, знову ж таки, окрема ситуація, коли особа виїжджає на постійне місце проживання. Деякі воєнкомати знімають, ну не військкомати, а ті територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, а деякі відмовляють, говорять, ніби не передбачений порядок зняття з військового обліку осіб, які виїжджають на постійне місце проживання або відмовляють в такому знятті. Не знаю, як там судова практика, ще не стикалася з цим, але випадки і такі консультації, дзвінки, скарги я вже бачив дуже багато в інтернеті. Тому, повертаючись до питання, чи можлива мобілізація осіб, які мають подвійне громадянство, можу вам відразу сказати. Ну, до речі, перед тим, як я скажу, обов'язково підписайтесь на YouTube, на цей канал, підписуйтесь на телеграм-канал мій, обов'язково поставте авансом вподобайку, поширюйте це відео. А зараз продовжимо. Можливо. Ці особи, у зв'язку з тим, що вони не вийшли з громадянства України, можуть бути, можуть бути мобілізовані. Навіть якщо вони повідомлять про наявність другого громадянства, я раджу це зробити, для того, щоб в подальшому при будь-яких неприємних ситуаціях їх не звинувачували ще в державній зраді. Тому, у разі, якщо особа має подвійне громадянство, я би радив би обов'язково подати відповідні документи наявності у вас іншого громадянства в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Це потрібно зробити обов'язково, щоб в подальшому це не стало підставою для притягнення вас до кримінальної відповідальності за державну зраду. Тим більше, якщо мова йде про громадянство країни-агресора чи громадянство країни, яка допомагає країні-агресору, я говорю про Російську Федерацію і про Білоруську, Республіку Білорусь. Тут у центрі комплектації тоді будуть питання, чи варто вас залучати до військової служби, чи варто все ж таки вирішити питання, передати до правоохоронних органів, до відповідних е, державних інституцій е, ем ве ес стосовно міграційної служби і вирішенні питання щодо позбавлення вас громадянства. Однак в будь-якому разі, якщо у вас є громадянство іншої країни, це не є, і ви не вийшли з громадянства офіційно, не вийшли з громадянства України, це, відповідно до закону, не є перепоною для мобілізації вас для особливий період і на час воєнного стану. Прийміть це до уваги, знайте, але обов'язково про це повідомляйте центрам, територіальним центрам комплектування для того, щоб не виникали в подальшому відповідні неприємні ситуації з правоохоронними органами, в першу чергу це буде Д Б Р. Також ви можете про це повідомити Д Б Р у разі, якщо ви повідомляєте і на це центр комплектування ніяким чином не реагує. Для того, щоб в подальшому також вам не пред'являли відповідні підозри у державній зраді. Но, повторюючись, це не є підставою для відмови від вашої мобілізації. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, з радістю буду вам допомагати. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, тому що саме там я розміщую відповідні консультації досить швидко, так як не завжди встигаю зняти відео. І задавайте питання, буду сподіватися, що буду встигати відповідати на всі питання і в першу чергу у відео таких роз'ясненнях. А поки, поки віримо в нашу перемогу, робимо все можливе для наших Збройних сил України, віримо в Збройні Сили України, в нашу державу, в її незалежність, суверенітет. Підписуйтесь, віримо і все, що можу сказати, це слава Україні!